І так, сьогодні я покажу вам, як без вкладень заробляти 500 тисяч гривень в день. Просто так. Так, для цього нам буде потрібен цей сайт. Ссылка на сайт буде в описі під відео. Переходимо та нажимаємо реєстрацію. Тут саме елементарна реєстрація, не буду показувати, як це робити. Реєструємось і заходимо в особистий кабінет. Я ж зайду в свій кабінет. Так, після цього ми переходимо до заробітків. Нажимаємо магазин з кешбеком, нажимаємо кредити і страхування, мікрозайми. І так, що нам треба зробити, щоб отримати гроші? Ось тут, бачите, багато є компаній різноманітних, які видають швидкі кредити. Так, дивіться, що нам треба зробити. Допустимо, от Кредит Плюс. Він видає 500 гривень за те, що ви візьмете в них займ, ця компанія вам дасть 500 гривень. Ми нажимаємо на цю компанію, нажимаємо кнопку «Активувати кешбек». Нажимаємо на неї, нажимаємо «Перейти в магазин». Чекаємо. Ось, ми перейшли на сайт компанії Кредит Плюс. Тут ми вибираємо суму займу. Можемо брати як 1800 гривень, 1000 гривень. Так можемо брати більше, допустимо, 6000 гривень. Так? Ну, я не вважаю, що треба брати дуже багато, тому що, ну, для чого? Взяли, от, допустимо, собі 4000, так? І взяли собі, нехай буде на 14 днів. Ми переплатимо всього-навсього 6 гривень, а заробимо 500. І так, дивіться, так ми беремо 4350 на 14 днів. Повернути нам треба буде 4356 гривень, тобто на 6 гривень більше, ніж ми взяли. Нажимаємо кнопку «Получити гроші» і далі простенько там заповнюємо про себе. Все, коли гроші нам прийдуть на карточку, ми їх не тратимо. Не тратимо, у нас так 14 днів є, хай лежать. Тепер заходимо на цей сайт, і у вас тут буде кнопочка вже неактивна, тобто ви активуєте кешбек. 500 гривень вам перейдуть на баланс, але вони будуть в холді. Коли пройде дні 2-3, холд закінчиться і ви зможете з легкістю просто вивести ці 500 гривень. А ці ж гроші, які ви брали в компанії Кредит Плюс, просто назад повертаємо. Тобто ми 6 гривень переплатили, але заробили 500 гривень.
Все без копійочки вкладень. Все дуже легенько і дуже просто. А тепер, як заробити більше? Ось, це всі компанії, які платять гроші за те, що ви берете в них займ, але берете через оцей сервіс. Нажимаєте на цю, допустимо, 262 гривні. Все те ж саме. Заходимо, беремо собі 1000 гривень. Також все без відсотків. Взяли, почекали 2-3 дні, гроші вам поступили на баланс, ви їх вивели, а ті просто повернули в компанії. От і все, отакий легкий спосіб заробітку. От, тут таких компаній досить багато є. От, ось ще одна сторінка їх. Тепер, куди нам можна буде вивести наші зароблені гроші? Нажимаємо «Вывод средств» і тепер дивимось. Що ми тут маємо? Ось, Visa, MasterCard, Україна. Тобто ми можемо виводити на будь-яку картку українського банку. Також можемо виводити на Яндекс.Гроші, Ківі і WebMoney. От і все. <clears throat> Супер легкий спосіб заробітку. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!